Привітики, привітики. А ми знову на гриби їдемо. Заїде з нами Богдан. От, так що їдемо по гриби. І ще один день. Так що е, дивіться, слідкуйте за нами і будемо збирати разом гриби. Ми трошки кинули вже в мороз, то в нас вже нормально так. Так що дивіться, слідкуйте і будемо збирати гриби на... далі. Мотоблоком Богдана вже взяли з собою, бо Денис і Вітя вже їздили. Да, Богдан? От, тепер вже очередь Богданова. Мотоблоком нашим їдемо. От. Так що поїхали. Вже зустрінемось, мабуть, на грибах. О, я мать ті, трясти його мать. З цим болотом. Це капець якийсь. Капець. Оце тобі така поїздка. Ця по гриби.
Класно цим людям скажи. Я б тут кожен день класика, клас.
Скажи, доїжджаємо до Панасового лісу.
Ні, ну у нас таке саме, в принципі, болото, тільки ми вже камнями закидали.
А я мать.
Трошки піском.
Скажи, у нас вже все окультурено на дорозі. О. Так що доїжджаємо. Зараз вже будемо коло того дубка. Ось уже дубок, де ми з вами вже бачили.
А це дує через посадку, да?
Ага.
Дує через посадку.
Ага. І жмем. О.
Я
Погода сьогодні, звісно, не ахті. Хмарно. Капець, капець. Але нічого. Ой, йолки-палки. Ой, йолки-палки.
було б сонце, було б жарко.
Ага. А зараз ми маємо сім годин ранку.
Сонце жарко, дощ холодно. Опасно.
Угу. Ось сосновий ліс.
О,
Гарні, да, дерева?
червоні. Ні, я бачу, що вони червоні, но а що реально
Ага. Чудовий ліс. Гарно?
Ялиночки теж є?
Ну, напевно, є.
Ну, я тут бачу.
Так, все, знайдемо якісь грибочки і обов'язково покажемо. Дуже прикольно, коли захоплююче дивиться дитина на природу.
О, бери тут.
Ой! Чуть не загубив мене. <laughs>
Айда, Богдан, шукай.
Жаби крякають.
А, на дерева.
Давай. Відро мені. Це моє.
Дерево лас. Віко. Я думав собі маленьку.
На, маленьку.
О. На.
Клади. Так, йдемо.
А що тут жіночка робить? О, тут паучок живе.
Він вже тут повезбив.
Прикольно.
Кому, кому що? <laughs> Кому паучки?
Мені паучок.
Все, пішли.
Прикольний, але...
Вділа капюшоном, бо було холодно. Так, все, йдемо. Ось перші наші грибочки. Он, диви, бачиш?
О, вони в траві можуть бути ще ховати.
Гайда, йди, зрізай. Да, в мохові.
А я там такий самий мох бачу.
Да. Так що?
О, ціленький. І слизький.
Та до себе ближче притули, а не притягнув руку. Гайда, давай, збирай далі. Давай, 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 не одним грибочком. Воно далі, диви, який гриб здоровий.
О, я не там бачу.
А він не бачить. Ну тупо не бачить. То гриби збираєш, чи що ти робиш?
Ого.
І оного в кущах малесенький зовсім. Зараз байдуже збирай, ми потім вдома переберемо всього. Грибочок. Так що збираємо. Все, знайшла таку поляночку. Непогано. З грибочків. Ой, які красуні стоять. Так. Збираємо. А мох такий класний, як коврик. Ой, клас. Ой, клас, клас, клас. Грибочки, грибочки. Клас, клас, клас. Он там далі. І ось тут. Ой, його скільки. Андрійович там лазе. І десь Богдан, я не знаю, де, десь не видно. Красота яка, яка красота.
Хтось його здьобав. М? Красота. Ось так. Ось так. Чик-чирік. Такі класні. Оце такий мох. Красивий, класний, пушистий. Ось ще бабки такі. Включила фонарика, тому що так темно, засупилося, насупилось. І ось ще зрізала. От, так що дивимося, шукаємо. Я побачила оцих дві, а коло неї ще ось, бачите, скільки нарізала. І ось його. Це такі бабки. Ось так. Так, парочка. Ось і папороть знайшла. Це на Івана Купала шукають папороть, кажуть, хто знайде, той щасливий буде. І якщо не заміжня чи не женатий, швидко вийде замуж або жениться. Так що будемо знати, де шукати <laughs> для щастя. Так що шукаємо далі грибочки. Але гарно в лісі, а я вам кажу. На силочку зловила різкость. Такий тут павучок і таку мушку зловив. Такий прикольненький. І зловив собі мушку і буде собі обідати. По приколу. Да? О, красень. Звісно, це все хорошо, але дощ був. І оцього мені не подобається, що оці каплі падають і вже всенька мокра. Коротше, трошки вже намокли. Будемо збиратися додому. Може, ще в одне місце заїдемо по грибочки, побачимо. Заїдемо, то обов'язково покажу вам і розкажу. Добре, що капюшон, тому що вчора <laughs> коса і скільки чуть би не остав. Я вам кажу, це, блін, гамбець. Ух, папкой красавець попер. Зараз я переключу, покажу. І я в нього чуть не врізалася. Оце звірюка. Капець якийсь. Оце звірюка. Врізалася була б в такого в тарантула.
Ти кажеш, було? Які здорові?
Який ковьор з цього, з моху класний.
Богдан, гайда.
Це, щоб не було мокро, можна було б тако покачатися, звісно. Воно таке м'ягеньке-м'ягеньке. Прикольне, прикольне.
Спортом позаймайся.
Що-що?
Спортом позаймайся.
Спортом позайматися. <laughs> Да-да-да, це теж треба. Такий. Але пушистий, я вам кажу. І такий прям класний, хочеться, хочеться лягти на нього прям. Як він провалюється, га? Вообще. Провалюється капець. Такий м'ягенький, класний, я вам кажу. Прям красота. Так що все. Заїдемо ще на одне місце. І все. І буде, мабуть, по наших грибах. Якщо брат приїде, то ще з братом приїдемо, трішки позбираємо грибочки. От, так що побачимо. Якщо приїдемо ще з братом, то ще покажу і з братом відосик якийсь я знімем. Але гарно, а я вам кажу. Отримуєш задоволення, капець. У мене вже емоції трошки притихли. Ми вже третій день збираємо гриби. То в мене вже не такі емоції, як були в перший день. В перший день взагалі мене прямо аж розривало від задоволення. Ось так. Так що ось так. Такі то справи. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Ставте лайчики, коментуйте. А ми будемо рулити додому, да? <laughs> Нашим мотоблоком. Красота. Богдан, ти задоволений? Слава Богу.
Ось, о, диви, яке масляка все.
Ага, клас.
Так, гайда, погнав.
Все, ми погнали. Шипшина.
Подожди, я трохи руку от руку помию.
І все. Вже погнали. Пока-пока. Віу, віу. Все? Ну, Богдан, на ти росу робиш?
Ха!
Наш великий ставок, наше село чудове. Трошки трасе. Дорога не ахті. А так байдуже. Їхати можна.
Слимачки.
А, ну да. Ну класні, здорові. Це вони білі, да?
Угу. А, а в Каєтанівському лісі що є?
Біляки. Да, ми там назбирали бабок багато і назбирали синяків багато.
Угу.
А масляків не, не дуже багато.
А дід пішов з півчаса та й прийшов.
Ні, так це взагалі що.
Щоб ще чуть-чуть я вас на греблі був без диба. Отак ви тільки проїхали, я з посадки вийшов.
А, красота яка.
Вам салат робити?
Та ми зараз тільки це гой.
Пиво поп'єте і все?
Красота. Які здорові. Ось півгодинки походив. А це синячок такий.
Ні, там. І бабка є одна чи дві.
Вообще класно. А ось який здоровий, блін, ой. Ось який здоровий. Коротше, здорові, класні. Такий врожай грибів. Оце то, що дощі пішли, да?
Ага.
Красота яка.
Так білі ж. Не то, що не бабки, не.
Білі, білі, класні. А подиви, яка ножка, яка класна.
Ага.
Тако вгріти можна і буде нормально.
Закривай двері, закривай, сонечко, бо мухи летять.
Природи, да. Колись тут в лісі теж білі були, а це щось нема цього року.
Та нема в нашому лісі.
Вже перейшов цей ліс ні на що, ні опеньків нема, нічого нема.
А. І решітки є, да?
Ну, одну знайшла.
Це такий взагалі такий гарний.
Угу. Ну, то його теж маленький.
Гарненький, хороший. Ага.
Нема молодих, щось знайшла пару штук молоденьких, <clears throat> а то.